Добрий день, малята! Сьогодні я прочитаю вам віршик, який називається «Хитрий зуб». Написав його Володимир Ладижець. Ой, болить у мене зуб, бо не хоче їсти суп. Хоче меду, хоче грушку, хоче теплую пампушку. А як ще дасте сметани, вмить боліти перестане. Малята, ви уважно слухали віршик? Як ви гадаєте, чому зуб назвали хитрим? Бо він не хотів їсти що? Так, суп. А що він хотів їсти? Правильно, мед, грушку, теплую пампушку. Що треба було дати зубчику, щоб він перестав боліти? Так, сметанки. Дітки, щоб зубки не боліли, треба доглядати за ними, чистити їх 2 рази в день, полоскати ротик після їжі, не гризти тверді предмети, не їсти багато цукерок. Вони дуже руйнують зубки. Якщо ви будете правильно доглядати за зубками, то вони у вас будуть білі та здорові. Домовились, малята? До побачення, до зустрічі!